Всім привіт! Тема сьогоднішнього відео – підгузники. Кому цікаво, залишайтеся з нами. Сьогодні беруть участь у відеоогляді такі підгузники, як Dada Premium, також Helin Harper, Shuga, це турецькі підгузники, і Bella Heppy. Це всі п'ятірочка від 15 до 25 кілограмів. Ось такі підгузники Helin Harper, Shuga і Happy Bella – це є маленька пробна упаковочка, я їх брала тільки для проби. Ну, Dada в нас вже є велика упаковка, тому що Дадою ми користувалися давно, але цього разу ми також взяли новинку, це є Dada Premium Comfort. Що я можу сказати про ці всі підгузники? Це те, що я для свого сина ці підгузники використовую тільки на день, тому що вони нам всі вночі протікають. Можливо, це тому, що мій син дуже водохльов, він дуже багато п'є, і вони не витримують в ніч. Для нічного сну я вибрала йому інші підгузники, про які я вам розповім в іншому відео. А ось ці всі підгузники я використовую тільки на день, коли є можливість поміняти, коли дитина в підгузнику там буде, можливо, там 2-3 години, то вони всі справляються, за цей час вони не протікають. І звичайно, за 3 години, припустимо, я міняю підгузник. Тепер детальніше подивимося на підгузники, оглянемо їх. Ось так виглядає підгузник Dada Comfort. До цього часу ми користувалися Дадою звичайною, але так як була новинка, ми вирішили попробувати Dada Premium. Що я можу сказати про них? Мені, звичайно, Dada подобається більше. По-перше, ці підгузники, вони дуже тоненькі і, можливо, це їхній плюс, але вони протікають. Вони дуже протікають, і коли вони наповняються, вони збиваються комками. Ось тут, коли можна так зробити, пощупати їх після наповнення, то вони дуже збиваються. В попередній Даді такого не було. Також ось тут на спинці, тут нема ніякої резиночки, боковинки тягнуться, так не дуже, але тягнуться, защіпки дуже хороші. І мені що тут не сподобалося, що тут цей слой закінчується ось тут, і спинка повністю гола. Коли дитина попісяє, їй буває таке, що рідина йому заходить на спинку, і воно, можливо, за рахунок цієї спинки і протікав цей підгузник. Не знаю. Ну, для дня він мені повністю підходить, і що я можу про нього сказати, це непоганий варіант для літа, так як він дуже тоненький, він м'який, він До речі, ці підгузники не маломірять, він досить великий, цей підгузник, бо є підгузники, які нам мало мірили. Цей підгузник не маломірить. Але, звичайно, Dada подобалася мені більше, хоча вона товстіша, але вона витримувала довше, на мою думку. Наступний підгузник Helin harper. Ось такий підгузничок з такою жабкою. У упаковці є різні ці полосочки різних кольорів. Ну, так цікаво. Ось так він виглядає. Бачите, оцей шар, він вже йде вище. Тут взагалі мало місця лишилося для спинки, ну, він мені тут зі спинки не протікав. Повністю білий. І він мені ще нагадує цей Helin harper Даду звичайну, класичну таку, не преміум класу. Він також такий трошки плотніший. От можна навіть порівняти їх. Бачите, оце Dada, а це Helin harper. Ось ця звичайна Dada, вона, напевно, була такої самої товщини, як Helin harper. Ну, вони мені подобаються, вони нам підходять, ми ними користуємося. І я, напевно, візьму велику упаковку на наступний раз на рахунок боковинок. Тут тільки половинка боковинки тягнеться, ось ця половинка тягнеться, ось ця половинка вже не тягнеться. Защіпки також хороші, м'ягенькі, нічого не натирають. Ну, хороші підгузники для дня, повністю ними задоволена. Наступні підгузники — це є турецькі підгузники Shuga. Як вони до мене попали, <laughs> то ціла історія, ну так, чисто випадково. Я замовила в інтернет-магазині підгузники для проби Huggies Classic. Мені подзвонив консультант, сказав, що, на жаль, вони закінчилися, але на заміну, якщо я не проти, може мені запропонувати хорошу альтернативу турецькі підгузники Shuga. Я їх до того часу ніколи ніде не бачила, про них нічого не чула. Звичайно, я дивилася в інтернеті, шукала відгуки, я нічого про них не знайшла. Це, напевно, якісь взагалі нові. І чому я погодилася на заміну, я не знаю, але я погодилася, мені привезли такий пробник. Там є 8 підгузників. Це є Турція. Ну, вони товсті. Ось такі вони товсті такі. Тут вони такі шуршаві, ну такі, не знаю, як одним словом. Потім ось тут такі великі-великі крила. Ось тут передня частина тих крилів. Така пропиточка коротенька є. Ось. Пахнуть вони, до речі, мені дитячим кремом або дитячим милом.
І ось така спинка, також така товста спинка, щоб нічого не протекло, нічого тут не тягнеться взагалі. Трошечки чуть-чуть тягнеться, от тут так. О, так тягнеться чуть-чуть ліпучка. Що мені в них не сподобалося, те, що тут є така клейончаста якась ліпучка, ось тут вона закріплена, яка натирає спинку дитині. Коли вона почала йому трошки підтирати, отут я побачила в нього легенькі такі натертості, це як грубий скотч, груба якась клейонка, це такий кусочок. Не знаю, для чого вони це зробили. Коли я побачила, що на дитині тре, я просто брала його, отак віддирала і отут обрізувала ножницями, щоб воно не терло моїй дитині. Я не знаю, з якими підгузниками відомих фірм їх зрівняти, але вони мені не сподобалися. По-перше, вони товсті. Так само, до речі, ось ця ліпучка, куди кріпиться, ну не ліпучка, це така частина, куди кріпиться ось ця ліпучка. Ось. Вона, до речі, теж з такого самого твердого матеріалу, з такої клейоночки, такої блискучої, такого скотча якогось. І він дуже такий твердий, жорсткий. І він дуже погано, цей підгузник, сидів на дитині, якось так сповзав. Ну, я не знаю, я не задоволена. Не купляйте таких підгузників, купляйте хоч більш-менш якісь відомі фірми, про які можна почитати хоч якісь відгуки. Ну, Shuga, це капець просто. Так, далі. Це підгузники Bella Heppy. Ну, вони також товсті, вони м'якші від Shuga. М'якші. Можете купляти краще Беллу. Також є такі великі такі крильця, аж тут такі вони заходять на ножку. Ліпучка. Дивіться, ліпучка тут зроблена нормально, м'якенько, ніякого скотчу нема. Тут така ліпучечка тримається багаторазова, така пропиточка. Зазначено на упаковці, що на спинці є резиночка. Ну, назвати це резиночкою я не можу. Ніякої функції ця резиночка не виконує. Ну, це, ну, воно виглядає як резиночка, але ну, воно ніяк не сідає на дитину так, щоб там прилягало до спинки. Ні, це воно хіба що одна назва резиночка, але в порівнянні з Shuga вони набагато краще, <laughs> так буду говорити.
Ось такий відеообзор в мене получився. З цих всіх на перше місце я б поставила Helin harper. Ось ці підгузники. Вони мені сподобалися. Helin harper. Вони чимось подібні на звичайну Даду. Їх я буду купляти велику упаковку. І вони по ціні коштують п'ятірка, велика упаковка 44 штуки, 180 чи 190 гривень. Це нормальна ціна. Для літа на другому місці можна поставити ось цю Даду. Також м'якенька, хороша. Це друге місце. На третє місце я, напевне, поставлю ось такі підгузники Heppy. На четверте місце у нас попадає турецький підгузник під назвою Shuga. Ну, ось так. Через свої ось ці ліпучки попав нам під наш підгузник цей новинка. Ну, куди ж таке дитині? На четверте місце. Якщо я була комусь корисною, ставте пальчики вверх, підписуйтеся на мій канал. Буду знімати відео про нічні підгузники, якими ми користуємося. Дякую всім за увагу, всім па-па!